Добрий день, шановні вступники. Я зараз звертаюсь до вступників та їх батьків, які поступали до коледжа на базі дев'ять класів, так звана базова середня школа. Так от, у нас таких вступників всього двісті двадцять два чоловіка в цьому році, і вони всі успішно склали іспити. Що означає успішно? Вони отримали сто і вище балів. Тому я вас з цим вітаю. В принципі, всіх цих двісті двадцять два чоловіки ми маємо можливість забрати до нас на навчання, але питання лише в тому, чи це буде державне замовлення, чи це буде контрактна, контрактна форма навчання. Що таке державне замовлення? Це держава платить за навчання такого студента. Що таке контрактна форма навчання? Це платить або батько з матір'ю, або якась фірма, яка запрошує такого спеціаліста після закінчення коледжа до себе на роботу. І так, всього на базі дев'яти класів нам дали сто сім державних місць, а всього подано чотириста вісім заяв. От такі у нас успіхи. Друге, що я хотів вам сказати, це те, що Міністерство освіти продовжило термін подачі документів для вступників, які мають право на спеціальні умови участі у конкурсному відборі. Це так умно сказано про тих пільговиків, які мають відповідні документи. Наприклад, батьки – учасники бойових дій, або вони переселенці, або це сироти. Ну, тобто певна категорія вступників, які мають відповідні пільги. Таких пільг у нас доволі багато. Так от, Міністерство освіти для таких категорій продовжило термін прийому документів. І двадцяте число – це буде для них дедлайн, коли ми маємо підвести риску під прийомом документів. Але оскільки таким категоріям дається право подавати документи, і вони будуть приймати участь у конкурсному відборі в загальному, але з певними пільгами, то ми зараз не маємо можливість виставити рейтинг і хто який стоїть по рейтингу в кожній із спеціальностей. Ми повинні подождати двадцятого числа. Якщо такі в нас вступники появляться, поки що такого, таких вступників ще нема на сьо-, станом на сьогодні. Но якщо станом на двадцяте число, на шосту годину вечора, такі вступники появляться, ми будемо зобов'язані в п'ятницю скласти ще з ними іспити і по результатам іспитів уже потім зможемо побудувати рейтингові списки на кожну із спеціальностей.
Тоді фактично підсумки ми можемо будемо підвести орієнтовно десь в понеділок через тиждень двадцять четвертого липня. Якщо таких категорій не появляться, то ми рейтинговий список зможемо скласти у п'ятницю, це буде двадцять перше число. І тоді ми цей список, як тільки виставимо, положимо на сайт і зберемо всіх в очному режимі в актовому залі і розкажемо, що, хто, куди і як проходить. Але як би там не було, почекаємо трошки до двадцятого числа, це не так багато, тут залишилося чотири дні, і потім будемо підбивати підсумки. Я вас прошу не розбігатися, не кидати документи і скасовувати ваші заяви. Ми всіх вас постараємося задовольнити. Єдина вимога, чи ви попадаєте на державне замовлення, чи за кошти контракту. І в тому, і в тому випадку треба набратися терпіння. Можливо, так станеться, що ви попадете і на державне замовлення. У нас все ж таки половина із вас може бути зарахована на державну форму навчання. Інші будуть запропоновані вчитись за контрактом. І ми зможемо задовольнити от такий от попит. Тому чекаємо двадцяте число, двадцять перше, якщо буде іспити, будемо здавати іспити, якщо ні, то будемо з-, підводити підсумки і робити рейтинговий список. Я бажаю вам здоров'я, наснаги і перемоги. Удачі всім!